Єфрем оточив мене лжею, лукавством, Ізраїлів дім, а Юда держався ще з Богом і святим був вірний. Єфрем пасе вітра і женеться за вітрами з сходу. Неправду й руїну розмножує він кожного дня, умову складають за шуром, олива ж несеться в Єгипет та в Господа з Юдою пря і Якова він навістить за путями його, за ділами його йому зверне. Він в утробі тримав за п'яту свого брата, а в силі своєї він боровся із Богом. І боровся він з ангелом та й переміг. Плакав він, і благав він його, у Знайшов він його і там з нами говорить. А Господь Бог Саваот його імення Господь, а ти через Бога свого навернешся, стережи милість та суд і завжди надійся на Бога свого. Немов ханаан, у нього в руці неправдива вага. Любить він кривду чинити. І каже Єфрем: справді я збагатився, знайшов я маєток собі. У всіх моїх чинах не знайдуть провини мені, що ріхом би була. А я, Господь Бог твій від краю єгипетського, ще в наметах тебе посаджу, немов за днів свята. І я говорив до. Пророків і видіння розмножив, і через пророків я притчі казав: хіба беззаконня лишив Гілеад, і марнотою осталися, лиш там. У Гілгалі приносили в жертву волів, а їхні жертівники, мов ті купи каміння на борознах пільних, і, і втік Яків на поле Арама, а Ізраїль за жінку робив, і за жінку отару розстеріг. І через пророка Господь із Єгипту Ізраїля вивів, і пророком стережений був він. Єфрем Господа гірка розгнівав, і тому його вчинки криваві. Він лишить на ньому і поверне йому. Його сором.